Продавати землю сільськогосподарського призначення чи ні, має вирішувати народ. На цьому наполягає партія «Правда». Законопроект про проведення всеукраїнського земельного референдуму президент партії подав на розгляд до Верховної Ради України.
Идея законопроекта восемьдесят два пятьдесят два отличается от э, предложений по проведению референдума других политических сил именно тем, что у нас люди определяются, продавать землю или не продавать, а другие политические силы настаивают на одном, что землю продавать нельзя, и по этому поводу уже проводить референдум.
Нині активісти «Правди» збирають підписи у підтримку проведення земельного референдуму по всій Україні. На Кіровоградщині його підтримало вже півтисячі чоловік.
Из двадцати тысяч опрошенных восемнадцать с половиной тысяч э, людей подписалось за проведение референдума. То есть практически девяносто процентов граждан Украины поддерживает э, решение, что только на референдуме нужно людям определяться, продавать землю или не продавать. Люди часто у нас мудрее принимают решения, чем народные депутаты.
Усі зібрані підписи передадуть до Кабінету міністрів України та президенту.